Наряжайтеся!
Людей почути і себе показати.
Ідуть, везуть, загелготіло, закукурікало.
Несуть, їдуть, загоготало, захрюкало.
Здравствуй, ярмарок!
Здравствуй, ярмарок!
Кумові Миколі каже кум Назар.
У неділю в Короп їдем на базар.
Не базар, а ярмарок в Коропі в цей день. Глянь, немов на праздник з'їхалось людей.
Публіка цвітуща, коники ржуть, тут людей тьма тьмуща.
А народу жуть.
Все, що заманеться, тут тобі везуть. Черевик порветься, можеш новий взуть. Коли маєш грошики, то купуй з лози симпатичні кошики.
І жоні вези.
В Короп поспішайте, ви зблизька й здаля, слухайте глащатая, що він промовля. Слухайте мороза і снігурку файну, і весну красуню, юну, коровайну. І прочая, і прочая, по цьому указу кожен должен їхать в Короп в неділю щоразу.
У мене такий прогноз. Хто ярмарки зневажає, добра собі не бажає.
Купить хочу аж дві курки, щоб несли несучки ті, яйця тільки золоті. У вас ярмарка прекрасна, вас по древньому звичаю короваєм зустрічаю, щоб росли жита здорові, щоб доїлися корови, щоб базари на світанні купалися у сметані, і було доволі в нас сиру, сала і ковбас.
Ох, не глядись хоть немножко, нос тут Тимошки картошкой, красная рубаха с разводом, сапоги скрипят, как ворота. Но для любви не помеха, и наряжен всем на утеху. Первый всегда на работе, где еще такого найдете, а?
Полетит жених по дороге, словно самовар колченогий, тяпнет топором по полену, угодит себе по колену. Удали, Тимоне горжуся, ваших наговоров не боюся. Так шутить над парнем не гоже. Мой Тимоня очень хороший. Не шутили мы, как бы знать бы, все для вас готово для свадьбы. Если полюбили друг друга, будь ему верной подругой. Эх, мы работаем на славу и теперь гуляем по праву. С музыкой, пляской и песней жить молодым лето песни.
Мов від собацюри двинув богатир. А куди так спішно?
Ну, звичайно, в тир.
Хто смакує пиво, хто настій женьшень.
А оце найкраща для стрільця мішень.
Їжте, їжте, просим щиро, вареники наші з сиром, вареники непогані, вареники у сметані. Їжте! Ярмарок величний грає і шумить, хай увіковічить цю фотограф мить.
Милый разлюбил, да что же я поделаю? Пойду к речке в проруби, вокруг нее побегаю. Захотела выйти замуж, мать корову не дает, а жених такой попался, без коровы не берет. Мы частушек много знаем, знаем сотни полторы. Мы их сами сочиняем, сами композиторы.
Пісня, як тополя, пісня, як літак. То Шумейко Оля розспівалась так.
Ой, чого ж та калинонька рясно розцвітає, ой, чого ж така врода, аж серденько в'яне, ой, чого ж та калинонька рясно розквітає, ой, чого ж така врода, аж серденько в'яне.
Був би я молодший, записався б сам в отакий хороший та дзвінкий ансамбль. На дівчат косив би очі залюбки, а й картуз носив би тільки на боків.
Вітер сілі пахне хміль, як дивний сон блакитний льох. Вітер сілі пахне хміль, як дивний сон блакитний льох.
Скільки на гулянках я стоптав чобіт, навіть для хорланки, вже тепер я дід. Краще на здоров'я я звідси повезу куплену корову чи хоча б козу.
Пахне хміль, як дивний сон блакитний льох. Вітер сілі пахне хміль, як дивний сон блакитний льох.
От всех болезней цвет боярышника.
От недругов всех сабля острая!
Лихо за каблукам, молодість гуля, дідові бабуся валянки купля. Валянки хороші, буде радий дід.
Ще якби калоші, все було б як слід.
Ярмарки не смішки, покупцям вони пропонують книжки, шапки і штани. Дядьку поросяток, тітоньці корів, парубку з десяток усмішок з-під брів. А тепер ти, парубче, гави не лови, бо оркестр ушкварив марші бойові. Грає він не всує, ярмарок буя.
А труба басує дужче бугая.
Кози підмекечуть, бикає баран.
Головне в оркестрі, звісно, барабан.
Дороге й дешеве, й зовсім ні по чим. Просимо вас чемно, кіноглядачі, не брехав, а діло говорив Назар.
Приїздіть в неділю в Короп на базар.